Доброго дня! Сьогодні 28 березня 2015 року. Сьогодні молодь Хотинського району всі ми мали можливість пройтися по селі Ширівці, а з метою благовістя запросити людей додому молитви на молитву за Україну. Я особисто радий, що мав можливість брати участь у цій справі. І мені доводилося ходити по райончику, котрий називається Довгачик. Я давно там не бував. Радий був зустрітися з людьми, поспілкуватися з ними і подивитися їм у вічі, і запросити їх на зібрання, на молитву, щоб вони читали Слово Боже, виконували його. Дуже добре бути в Ширівцях і це все пережити на власному досвіді. Запрошую вас, приєднуйтеся. Хай Бог благословить. Стежками Ширівців. Ні-ні-ні, Вовка, дай мені трошки. Тут. На цю руку, можна?
Яка рука мені грає? Хочеш сам
Пайтеся в скалу. Так, це. Нічого. Даються. Я посідаю, як тобі. Таке мені.
О!
В Ширівцях поїсти.
Одні гонили, одні приймали, по-всякому було, у нас цікаво було. Але я хочу розказати про одну людину тільки. Що інтересно було, вона дуже цікава. Вона нас запросила в дім, ми там пробули 45 хвилин. Що цікаво було, вона задавала нам питання, цікавилася, і це було приємно. Приємно тим, що людина справді шукає Бога. Чого? Тому що вона зібрала Біблії, вона читає, вона виясняє, котра Біблія права, котра не права. Але вона розказує, що вона зневірилася трохи в людях. Вона каже, оця жорстокість, оця несправедливість до бідних людей, до людей, які трохи менші у суспільстві.
Паралізований віруючий. І тьоті ми заспівали, з нею молилися разом. То у нас якесь таке ободрення було, ми, ну, Вона така щира, і вона плакала, теж, бо ми молилися за її, і співала разом з ними, так посиділа, вона така рада була, дякувала дуже-дуже.
Хто, що, це не важно, але це для нас, як християн. Якщо ми називаємося дітьми Божими, то розумію, коли люди невіруючі сприймають погано, або в них навіть спілкування таке більш принизливе, осудливе, вони на тебе дивляться по-іншому, в других окулярах. А коли ти заходиш до тих людей, які знають Христа, і ти з ними, це твій брат чи це твоя сестра, і в них якийсь є осуд в чомусь тебе осудити, то це мені лічно на серці було за це боляче.
А Юля каже: ой, які у вас файні, каже, качки, це кури, ну з таким зайшли підходом. А він аж повеселів, знаєте, і таким вже у нас розв'язалася розмова.
Підход Павла, бо як Павло, він проповідав, він знаходив до кожного підход, навіть в Греції, де він і казав, я бачу, що ви люди набожні, але і проповідував про своє.
Да.
Але саме таке, як ти казав, що коли ти з улибкою говориш, людина міняється. Навіть якщо вона тебе відправить, вона відправить якось гарно.
Ми з нею молились, вона слухала. Коли ми молились, вона навіть плакала. Ну, не обіцяла, так, що точно, що вона по можливості. Да, якщо буде здоров'я, то прийде. Ну, мене це підбадьорило. В двох хатах свідчення чув про віруючих, які там групу якусь організували. Ми, каже, ходимо на ту групу, ми там чуємо Слово Боже, ми там співаємо і п'ємо чай з печивом.
Собрання на групу.
То якби робота в групах дуже, дуже люди відгукували.
Тим, хто організував групу, респект.
Ге?
<laughs> Тим, хто організував групу. <laughs> Так держати.
Доганник.
Да.
Ну, люди сприймали. Тільки один не хотів говорити. Побачив Біблію і зразу каже, ми знаємо, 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 що ви прийшли. І все. І я не маю часу, вибачайте, не маю часу.
А сам по хатах ходить. Кінчати. Тетя Оля до нас ходить.
З нами ходив брат ваш, супроводжував, він в синій курточці, його тут зараз немає, я забув, як звати.
Олег.
Як Олег?
Олег до нас.
Олег, да. Він там запам'ятав фамілію, що там попросила там, я так поняв, бабушка попросила, щоб помолитися за внучку. Ми тобі казали, що вона була, прийняла хрещення десь в Дубовицях, бо там членом церкви, але ти правильно задав питання, чи воно в адвентистів, чи воно в п'ятидесятників, я це не задав питання тобі, де вона. Але вона казала, що вона віруюча. І Чоловік в Італії. І там дуже в них серйозний там спор, там, конфлікт, там, скандали. Там.
Ну, ми узнаємо, да.
Да, але треба то точно уяснити, чи то з нашої, чи не з нашої. Але вона дуже просила, щоб молитися за цю сім'ю, бо дуже важко теж. А так дуже, дуже цікаві тут люди, дуже легко розмовляти. І до одної бабушки підійшли теж, гроші нам предлагала за літературу. І каже, це не даю во ім'я Ісуса Христа. Я так зрозумів, що це не лише у мене, я так зрозумів, що це у багатьох.
Ну, каже, я принесу собрання, каже.
Да. І лише одна жіночка, що просто вона сказала, що я Христа не хочу чути, от і все. От, а так все дуже благословенно, дуже радий за це село.
І всі слухали.
Не без того, там були ті, хто так якби прийняли запрошення, але не мали спілкування. Ну, так, не мали бажання довше поговорити. Здивування у мене було лише, по-моєму, в другій хаті. Да, Богдан? Там чоловіка, який... Ми почали говорити з ним, він каже, а що таке Пасха? Ми подумали, як каже Біблія. Потім він ще про Воскресіння питав, а потім він почав щось таке говорити, що я взагалі не міг поняти, що таке.
Я его книгу.
Почав про космос говорити.
Да. Оксанин сосед.
Про щось таке говорив, що я взагалі
Там капличка у нашому дворі.
не міг зорієнтуватися,
Все по работе.
до чого він гне.
І так не догнув, да?
Але ні, в загальному мені дуже сподобалось, привітні люди, гарні люди, сприймають. Багато обіцяли, що прийдуть. Були такі, що і казали, що не мають можливості прийти.
Угу.
Православні також. Багатенько людей.
Слава Богу.
Да.
Слава Богу.
Казала, що коли ми розмовляли за Україну, казали, що ми молимося.
Ага.
Що багато людей казали, що ми молимося в церкві, ми молимося також вдома. Також ми молилися за двох людей, які були не проти.
Угу.
Деякі люди йшли на розмову, деякі не хотіли розмовляти, так 50 на 50. Ще я поняв, що у нас багато православних.
Угу.
І що в неділю у них на 11 служба в церкві, то вони не можуть прийти.
Ага.
Люди не дуже давалися на спілкування, але з кожним, з ким ми говорили, скажімо, фактично ми почти говорили, я в кожних людей бачив, що люди готові розплакатися, в людей якесь є таке переживання, особливо коли ти починаєш говорити за війну, за це все. В людей якесь є таке переживання, чи в них є там рідні, чи нема. Просто людей ти починаєш за це говорити, і в людей зразу сльози на очах появляються. І люди дуже ну, дуже в переживаннях. Мене це дуже здивувало, що почти з ким би ти не став говорити, особисто люди не дуже давалися на спілкування, але ти задаєш навіть з одним чоловіком, ти з ним говориш, ти бачиш просто сльози на очах. Він нічого не каже, він каже, у мене жінка пішла в церкву тепер. Він нічого не каже, але просто сльози ти бачиш на очах. А з одною жіночкою ми проговорили так, ну, 20, може більше. Вона розказала за сина свого, і за внука, який неслушний, там щось десь підпалював в школі, ще теж десь коло Пащина вони живуть. Ну, теж так вона, скажімо, теж зав'язалася так розмова, хоча теж почали з війни, з цього, але теж так зав'язалася, і жінка, вона казала теж, що прийде, і теж дехто казали, що прийде. Але люди дуже стурбовані, ти просто бачиш, що люди, ну, вони нічого самі не кажуть, але ти бачиш, що всередині люди просто плачуть, ну, дивлячись, яка є ситуація в нашій державі.
Я міг поспілкуватися з людьми просто обличчя в обличчя. Так. І це спілкування почалося з того, що от своєму однокласнику прийшлося допомогти розбивати мур, так, помахати молотом, так, щоб аж чоло мокре стало, знаєте, так. Часом, можливо, для того, щоб теж людина прислухалася, знаєш, так, що ти хочеш далі сказати, так. Здебільшого люди в тому куті, як ми кажемо, да, вони набожні. Є такий момент насчет цих груп, котрі проводять на горі, знаєте, так. А я людей по обличчю знаю, по іменах, може, не запам'ятав, а вони кажуть, ми ж буваємо на групі, ти ж приходив, нам відео показує. Я кажу, ну хорошо, хорошо. Це якраз недалеко від вас. Тому варто ці такі домашні групи теж проводити. Що щиро це робити, за 2-3 хвилини людина починає сама говорити і плакати. От одна тьотька, навіть нам мами годиться, знаєте, каже, ми показали це, вона каже, да, так треба робити, якби всі так робили, і починає плакати. Ну, висновок такий, що я дуже радий, що в цьому поучаствував, знаєте, такі заходи треба проводити в інших селах району. Можливо, брати досвід такий, що якщо ми десь помилки зробили, щось поправляти. Знаєте.